Привіт усім! От настав такий короткий період часу, коли є ще шовковиця, є вже ранні яблука, є малина. І хочу зробити вино із шовковиці, яблук і малини. Шовковицю будемо трошки розминати, а малину вже розм'яли, а із яблук будемо робити сок. Тоді все змішається, я покажу, і що буде далі. Яблучний сік готовий, переливаємо його в малину. Яблучно-малинова суміш готова. До неї додаємо розтерту шовковицю. В цю суміш вливаємо пів літра води. Вода повинна бути кип'яченою. І залишаємо на 3 доби, перемішуючи 2 рази в день. Відерко ще треба обв'язати полотенечком. Я ще вирішила вино додати білої смородини. Це буде четвертий інгредієнт. Розімну і додам. Пройшло 4 дні. Плодово-ягідна закваска перебродила і настав час її процідити. І ми це зробимо. Треба підготувати посуд, банки, помити содою Облити кип'яченою водою, ложки, ополоник, ситечко, все підготувати. Ой, щось тяжко сьогодні працювати після такої ночі, такої атаки. Все падає, розливається, а терміни підганяють, бо треба робити все вчасно. Пробачте, якщо щось буде не так, але дуже-дуже тяжко. Ось я і облила всю посуду, помила банки, все підготувала, але щось дуже тяжко працювати. Йдемо далі. Наливаю в ситочку закваску і починаю проціджувати, трошки протираючи. Ось я закінчила проціджування. Вийшло дві банки. Банки треба наливати не повні, на 2 третини, бо коли воно буде бродить, і буває разна суміш, яка бродить дуже-дуже активно. І воно може виходити через кришку. Тому треба це робити акуратно. І буду залишати мізгу. З неї стік сік, дуже багато на цей раз. Буду заливати кипляченою водою, киплячою водою. Ну, десь, може, мілілітрів 800, може трошки більше. Подивлюсь. І залишу на добу. Зараз буду міряти цукор і наливати сахарний сироп. Міряємо цукор. Зараз він показує 5%. Будемо робити цукровий сироп.
100 грам цукру і трошки кип'ятку, щоб він добре розчинився. І наливати в кожну банку по 100 грам. Робимо цукровий сироп. Беремо скляночку цукру, вливаємо кип'яток і розмішуємо. Вливаємо в банку. І так робимо для другої банки. Теж таку ж порцію цукру розводимо кип'ятком і вливаємо в другу банку. А зараз буду ошпарювати кришки. Надягла кришки на банки. Тепер треба в них налити води. Ось одна, ось друга. Ось і почався процес бродіння. Воно вже булькає. Ми залишаємо в теплому і темному місці на 5 діб. Вернемось до нього через 5 діб. Ось і пройшло 5 днів. Я вже відкрила кришку і буду міряти цукор.
Цукоромір показує 2%. Будемо робити цукровий сироп. Цього разу буду робити сироп 150 грам цукру і 50 мл кип'ятку. Нагадаю, що це сусло асорті, плодово-ягідне. Це малина, шовковиця, яблучний сік, біла смородина. І цього разу я буду додавати сироп із 150 грам цукру і 100 мл кип'ятку. Він вже розчинився. Зіллю з осаду і додам ще яблучний сік. Закрию кришкою і залишу на 5 діб. І так повторю ще один раз, і потім залишу на 2 місяці. І потім ви зможете скуштувати і подивитися на свій смак, що треба з ним зробити далі. Пахне. Ще. Що тут стоїть? Яблучне.